Сьогодні випадково потрапила на відео, ось блогера фото зверху, і там були багато коментарів. Один коментар був е, щелочна фосфатаза, вітамін Д три дефіцит, іонізований кальцій підвищений, Т Т Г нормальний, паратгормон підвищений, фосфор один сорок п'ять. І при чханні розірвалося у нього п'ять ребер. Але я зразу помітила, що м, так як паратгормон підвищений і іонізований кальцій підвищений, причина може бути або аденома, або онкологія паращитовидних залоз. Тому якби не було підвищено іонізованого кальцію, це могло бути б типу, якби із-за дефіциту вітаміну Д. А так як тут і дефіцит вітаміну Д, і підвищений паратгормон, і підвищений іонізований кальцій, зразу в мене, що це е, проблема паращитовидні залози. Я це зразу написала, на що е, автор коментаря написав, що так, я забув написати, у мене виявили аденому паращитовидної залози. Я порадила звернутися до іншого лікаря, і потрібно аденому видаляти, іначе буде тільки гірше, кістки будуть руйнуватися, кальцій покидає кістки, виходить в кров і відкладається кальцій в інших органах нашого тіла. Це можуть бути і камінці в нирках, і може бути атеросклероз. Тобто нічого хорошого тут не буде, поки не видалять аденому. На що автор коментарія написав мені: «Дякую, док». І я відповіла: мені дуже приємно за док, тому що я не є лікар. Вже після моїх коментарів і автор сторінки тої теж почав відповідати: так, так, підвищений там кальцій. Ну, почав вже після того, як я все це написала, почав давати і він свої коментарі. Тому, коли мені говорять, ви не лікар, бачите, я не лікар, але одразу поставила діагноз. Тому ніколи не дивіться на звання, на реалії, на регалії, на должності, на титули. А головне, щоб людина розуміла і щось знала. І шукайте завжди гарного професійного лікаря.